Доброго дня! З вами компанія Автопарк. Отакий чудовий Volkswagen Beetle знайшов нового власника. А зараз добрий друг Олексій, який бачив на очі, як проходила угода, поділиться своїми емоціями, скаже, чи йому сподобалося, чи буде він рекомендувати послуги компанії Автопарк, ну і взагалом, як пройшла справа з переоформленням.
Ну, здравствуйте, здравствуйте.
Доброго дня!
Я дійсно можу засвідчити, що на власні очі я побачив і професійний підхід, і дуже відповідальне ставлення до всього того, що супроводжувалося покупкою ось цієї ластівки. І підхід, і неймовірність. Ви знаєте, настільки це було принципово важливо кожен крок погоджувати з майбутнім власником. Ну, я в захваті. Дійсно, я можу сказати, що працюють тут професіонали. Це 100%.
Дякую, нам дуже приємно, Олексій. Ну що ж, якщо вам треба щось придбати, переоформити, звертайтесь до компанії Автопарк. Чекаємо вас.
Ну що?